Вітаю вас! Знов таки економічне відео. Ви скажете, ну скільки ж можна? Ну як скільки можна? Ну я ж вас виховую, а заодно агітую ставати членами клубу економічної мудрості. От там іще цікавіше. А це чисто популярне економічне відео про підняття податків. <laughs> Ну ви знаєте, що Міністерство фінансів України, ну не тільки фінансів, уряд вніс законопроект про підняття податків. Для того, щоб воно, так сказати, цивілізовано, провели нараду. У нас є така рада підприємців. І от ця рада підприємців зустрілася з представниками уряду, відповідно Міністерства фінансів, був і Марченко, і Гетьманцев був там, не хвилюйтесь. Звичайно, говорили про підняття податків. Ну, це що на зразок пчоли проти меда. Ну, розумієте, яка ситуація? Бо я завжди це сміщать, ну, чесно сміх. От дивіться, збирають людей, бізнесменів. Ви хочете, щоб податки підняти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хорошо. А ви хочете, щоб те саме, щоб податки не платили? Да-да-да-да-да-да-да. А ви дурні? Да, дурні. Розумієте, в всіх країнах світу ніхто податки платити не хоче. Тому оці всі наради, коли питають бізнеса, хочете ви підняття податків? Проти! Проти! Було б дивно, якщо б сказали за. Якщо вони б сказали да, я сказав би, що то вони підбрехують. Податки ніхто платити не хоче, і це, ну, таке болюче питання. Тому я багато разів говорив, я дуже добре знаю історію, дуже добре знаю економіку. За всі часи не одного разу не було так, щоб хтось добровільно платив. Завжди платять з кнута. Б'ють кнутом! Платять. Не б'ють. Ну от США платять податки. Бояться платять. Умоляю вас. Є країни світу, де дуже слабка фіскальна система, там податки не платять. Які країни? Сомалі. Да. От африканську, більшість африканських країн, там податків, ну якби вони є, їх можна не платити. Латинська Америка, там бардак, ні, там дійсно є люди, які взагалі навіть не догадуються, що податки існують. Ну, не платять їх, да. Дуже бідні країни. Просто зрозумійте правильно, що податки ніхто платити не хоче, але війна іграшка дорога, і тому от міністр фінансів говорить, треба, ні, він говорить, ми будемо проводити консультації, і треба, щоб знайти <laughs> от хитрець, а. Значить, дивіться, що саме цікаве, ну, з моєї точки зору, на цій нараді було. І я думаю, це ми можемо зараз з вами обговорити. Заодно з моїми коментарями, я думаю, ви дуже здивуєтесь. Значить, дивіться, на цій нараді бізнесмени, ще раз говорю, які не хочуть платити податки, це цілком логічно, ну, зрозумійте, запропонували якби альтернативу, щоб не підвищувати податки, а давайте от ми зробимо.
Посилити боротьбу зарплату з конвертами. У нас боротьба зарплати з конвертами з часів Кравчука ведеться. Ні, не дивуйтесь. Ви навіть не уявляєте, скільки було різних постанов і так далі. У нас можна ліквідувати конверт тільки в одному варіанті. Ліквідувати спрощенців. Конверта не буде. Поки є спрощенці, конверт буде. Це я вам говорю як фахівець, який дуже добре знає цю тему. Будь-які перевіряючі, не перевіряючі, це не допоможе. Від того, що там прийде додатково перевіряючі, <laughs> у нас в основному зарплата в конвертах йде через ФОПи. Якщо ви зліквідуєте ФОПи, зникне зарплата з конвертів. От так. Це дуже просто. <laughs> Друга порада. Боротьба з схемою оптимізації податків через мінімізацію ФОПів. Оце да, погоджуюсь. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент, якщо взяти ФОПи, є, які працюють реально для бізнесу, але десь 70% миють гроші, тупо миють. Ну, ви знаєте, що є такий момент, який дає можливість мить, і бізнес доволі простий. Зареєстрували ФОПи, раз в рік прогнали гроші, все. Ну, от вони говорять, давайте, ну, зрозумієте, яка ситуація, ліквідувати спрощену систему оподаткування на сьогоднішній момент нереально. Нереально. Ну, це дуже складно, це з політичне, економічне. Да, у нас тіньова економіка в Україні приблизно 60% ВВП. Лідер. От тут ми в Європі лідери. Але от просто так ліквідувати ФОПи в умовах, навіть без вулиці, дуже складно. Тому на сьогоднішній момент, ну, от поради давати можна. А, боротись, боротись, боротись. Дивіться, у нас, що ви так зрозуміли, оце законодавство, яке контролює роботу ФОПів, міняли раз 100. Не менше. Що тільки не було. І так, і так, і так, і так. Розумієте, от ви вводите це обмеження, обходяться варіанти. Оце, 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 оце. Так не вирішиш. Але ще раз говорю, на сьогоднішній момент, ну, ліквідувати ФОПів це нереально. Спрощиться нереально. Тому оці всі розмови, а от давайте, давайте. Грошей більше не буде. Ні, дійсно, якщо подивитись, ну, колись у нас через ФОПи мило так, по-тупому. Потім дійсно систему, так сказати, ускладнили. Ну, щоб ви зрозуміли, взагалі, був момент, коли через послуги ФОПи по миттю грошей коштували 2-3%. Ні, дійсно. А така була. Зараз на сьогоднішній момент дорожче. Від 7 до 12. О, бачите, як подорожчало? Тому що вже так не виходить. От так от. <laughs> Ви думаєте, звідки я знаю? Да я все знаю. Проведення ревізії серед бізнесу з приводу... Господи, чо? Зараз почитаю там ревізії.
Щоб зменшити платежі, ніж середній показник. О, Господи. Ну, дивіться, зараз трішки поясню, що вони говорять. Да, в європейських країнах є така практика. Якщо бізнес платить податки менше, ніж середні по галузі, то це визиває підозру і дійсно податкова має право самостійно донарахувати податки, навіть якщо по показнику він може платити менше. Така система існує. Можливо, чули слово таке камеральні перевірки, оце мається на увазі. Або непрямі методи оподаткування, те що. Да, в Європі це існує. Дивіться, час від часу в нас таку ідею підтримують, говорять, давайте запустимо. Ну, знаєте, ну, теоретично можна, тільки як? Ну, я говорю, що у нас на сьогодні 60% економіки працює в тіні через ФОП. Якщо ви запустите оцю ревізію, то виникне ситуація, що знов-таки якась частина бізнесу, ну, просто тупо йде в тіні все. Розумієте, це все можна впроваджувати, але в комплексі. Ну, от ми вступаємо в євроспільноту і ліквідовуємо спрощене оподаткування, всі платять податки, тоді оце можна робити. І тоді дійсно ви працюєте і є середнє навантаження. Якщо ви платите менше податки, ніж ваш сусід, вам донараховують. Така система. Причому там все доволі проста. Ви здали звіт, вам донарахували, вам прийшов, як сказати, лист щастя. Ви маєте право або оскаржити в суді, або заплатити. Якщо не заплатите, ну, буде погано. Заплатите, все буде добре. І оця система, вона дійсно існує і в США, і в Європі. І, я думаю, у нас впровадять. Ну, як воно впровадиться, чесно говоря, важко сказати. Тому що я говорю, я розумію, що це європейська практика, але от я дуже добре знаю нашу, думаю, уявляєте, як це... <laughs> Ну, я говорю, от ви працюєте, і вам донараховують прибуток тільки тому, що у вас податків менше, ніж сусід. Ну, я не знаю, як це в нас буде. Ні, в Європі це звикло, а в нас це складно. От така. Ну і третє, що вони пропонують, ну, дурня в дурні. Детінізація митниці. Митниця в нас працює нормально. Як всі митниці світу. У нас срача багато. Можливо, хтось пам'ятає, під час Майдана там у нас і митниці блокували, і там і боролися. Після цього ще більше хабарів стало. Митниця хабарі не бере. Розумієте нарешті, що якщо у вас є схематоз, якщо ви можете спокійно на території України продавати контрабанду через ФОПи, ніяка митниця тут не винна.
Ліквідуйте ФОПи і не буде контрабанди. І митниця хабарі брати не буде. Давати ніхто не буде. Отак це працює. Розумієте, це те ж саме, от коли людина хвора, хороший лікар лікує проблему хвороби, а не наслідки. А от якраз детінізація – це наслідки. У нас на сьогоднішній момент нема проблеми з митом. У нас срача просто багато. З іншої сторони, да, кожен хоче контрабанди торгувати, але щоб він торгував, щоб сусід не торгував. Ну і те, що, як можна було сподіватись, ці підприємці дуже проти українського кешбеку. Ну це взагалі виглядає трошки по-дурному. Чому? Ну це ж в цю раду входять такі маститі підприємці, всі білі, пухнасті. Розумієте, український кешбек – це європейська практика. Ну фактично, ну, в Європі є таке ж саме. Тобто вони виступають проти європейських методів роботи. Хвилинку. Так ви ж в євроспільноту вступати зібралися. Ні, тут ці мені люди дуже дивують. Знаєте, вони так, от сьогодні до обіда вони за євроспільноту, після обіда вони за базар. За чорний ринок, за обнал, за все. Ребята, так не буває. Або туди, або туди. Що можу сказати? Податки підвищать. Дійсно, війна дорога іграшка, і нам треба підвищувати податки. Причому звертаю вашу увагу, в наступному році нам ще більше треба буде грошей на армію. Тому що війна приходить такий азарт, грошей треба більше. Ні, це не значить, що ми будемо воювати більше, грошей більше. Якщо в цьому році на війну 1,7 трильйона, в наступному 2,2. А там буде 3 трильйони. Так що податки будуть підвищувати. І тут наш міністр фінансів сказав дуже добре. Дискусії, да, це добре, але податки підвищують. Молодець, молодець. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.